Четверта помилка полягає в неадекватному призначенні противірусних препаратів. А ми зараз знаємо, що їх є дуже багато, але тим не менше ми так само знаємо, що в більшості випадків ці препарати мають або недоказану ефективність, або вона доказана недостатньо, так? Тобто в ній є якісь сумніви. В нас є препарати, ефективність яких доказана. Це, наприклад, є ізопринозин, так? Перепрошую, не ізопринозин, а озельтамівір, так? Тобто прямий противірусний препарат, який впливає тільки на віруси грипу. Про це потрібно пам'ятати, адже ми можемо стикнутися з іншими вірусами. Так, тому питання, чи потрібно його призначати. Будемо пам'ятати, що препарати прямі противірусні, серед яких можемо призначати тільки озельтамівір, по суті. Будемо пам'ятати, що такі препарати, як ремантадин і амантадин, є практично неефективними і впливають тільки на окремі віруси грипу. Так, то все ж таки озельтамівір ми можемо призначати, коли в нас є точно діагностований вірус грипу, і ми бачимо, що власне тут людині він є потрібен. Що це означає? Грип є легким захворюванням, який самостійно проходить на третій-п'ятий день. Тому призначати препарат за 200, 300, 400 гривень є просто марнотратно. Більше того, що він може і особливо не вплинути на термін видужання, так? Тому будемо його призначати тільки в тих людей, які реально цього потребують, там якісь імунодефіцити, в кінці кінців якісь в стаціонарах, так, хто там лежить, що ми точно розуміємо, що ці люди потребують цього препарату. Що стосується всіх інших так званих неспецифічних противірусних, там пранобексів, от, власне, цього ізопринозину, там амізонів, арбідолів і тому подібного аміксин, і все пішло. Знову ж таки, ці препарати, більшість з них є недостатньо доказана їхня ефективність. Тобто є якісь клінічні дослідження, так, ну якщо, наприклад, я бачу, що це тільки дослідження, які проводились в Росії, там одне рандомізоване подвійне сліпе дослідження, ну то все рівно воно якось тяжко віриться. Але знову ж таки повертаємося, чи потрібно людині призначати препарат за там 200, 300, 400 гривень при хворобі, яка пройде за 3-5 днів сама в людини без якогось додаткового лікування. Ну це нелогічно. Ми розуміємо, що якщо призначати якийсь препарат, так, то напевно це має бути препарат дешевий, ефективний, так, без там якихось побічних явищ. Якщо б у нас був такий препарат, то ми б його, звичайно, призначили. Так? І в нас є такий препарат, це і препарати ехінацеї. Я залишу ссылку, яка показує, що, наприклад, окремі дослідження вказують на те, що препарати ехінацеї є такими ж ефективними, навіть в деяких випадках ефективніші, аніж той самий озельтамівір при лікуванні грипу. Так? І крім того, ці препарати мають трошки інакший механізм дії, вони не викликають якихось серйозних побічних ефектів. Наприклад, я взагалі ні разу не бачив, щоб вони їх викликали, і вони є дуже дешеві. Звичайно, настойка ехінацеї коштує порядка 5-6 гривень в аптеці, тому це є дуже дешево, доступно, і це можна використовувати для лікування грипу. Це є оправданим, так? Якщо ми хочемо додати якийсь противірусний препарат, хоча будемо пам'ятати, що це взагалі є не обов'язково і це не входить в більшість клінічних протоколів по лікуванню грипу. Отже, не будемо використовувати непотрібних, дорогих, неоправданих противірусних препаратів, які можуть мати сумнівну доказову базу. Будемо по потребі використовувати препарати, які доступні, дешеві, наприклад, ехінацею. Отже, не хворійте, лікуйтесь на здоров'я і ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. Всього вам доброго, до зустрічі!